Вітаю вас, дорогі друзі! Слава Ісусу Христу! Зіслання Святого Духа. Подія, свято, яке має надзвичайно велике значення для кожного з нас. У наших роздумах сьогодні постараємось знайти відповідь, зрозуміти, хто є Святий Дух, як Він приходить, для кого, з якою метою, які ознаки. Коли ми відкриємо сторінки Біблії, то ми побачимо в багатьох місцях, як Слово Боже говорить про Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого, як про Бога живого, особ... особу Бога, яка діє, має почуття, волю, розум, дію. І в той же час є Бог один. Не знай інших богів, крім мене, говорить Слово Боже. Один Бог у трьох особах. Трійця. Хоча, власне, такого слова, як трійця, це термін богословський. Є один Бог в трьох особах. Це вчення Біблії і церкви протягом тисячоліть. Вже в першій книзі «Буття» ми читаємо про Бога як множину. Створімо людину на наш образ і на нашу подобу, говорить Господь. Дух Божий ширяв над землею. Бог Отець творить світ для слави Сина. Бог Син стає людиною, приходить, народжується в цьому світі, щоб цей світ спасти, врятувати від гріха. Бог Син приходить у цей світ, бере на себе термін наших гріхів, приносить на хрест, помирає за наші гріхи, щоб нас спасти. Тому кажемо Спаситель, твій і мій Спаситель. Ісус Христос, Бог і чоловік, Богочоловік, друга особа Святої Тройці стає людиною, щоб нас спасти від гріха, щоб кожен, хто кається і вірує, отримав життя вічне. Бог Святий Дух приходить у цей світ, щоб нас вести до Сина через віру і покаяння. Бог Син відходить і починається ера, епоха дії Святого Духа в світі.
Відвічний Святий Дух, третя особа Святої Тройці. Ми читаємо про зшестя Святого Духа в книзі е, Діяння апостолів, коли апостоли разом з Марією, матір'ю Ісуса, що дуже важливо, з Марією, матір'ю Ісуса. Марія присутня при народженні церкви. Через Марію Бог Син приходить в цей світ при дії Святого Духа. Будемо ще про це говорити. І в, в молитві Марії і апостолів, зібраних разом, Дух Святий приходить у спільноту первісної церкви. Друга особа Святої Тройці, Бог Дух, приходить у світ. Нагло щинився шум, немов подив буйного вітру, і учні побачили вогняні язики над кожним із них. До цього часу були налякані, двері замкнені. Приходить Святий Дух в вигляді вогнених язиків із шумом буйного вітру, і відкриваються двері горниці. І вчора ще налякані апостоли ідуть у світ і проповідують Боже Слово. Отже, Дух Святий – це є особа, особистість, Божество. Третя особа Святої Тройці – Бог Святий Дух. Приходить у цей світ, щоби вести, освячувати, утішати, кажемо, Дух Утішитель, дає сміливість апостолам, дає, наділяє апостолів учнів даром мов з ціллю проповідувати Євангелію. Надихає, піднімає символ вогню. Вогонь запалює, вогонь очищує, вогонь загартовує, дає світло, тепло. Це дії Святого Духа в серцях кожного учня Христового і цілої церкви. Подих буйного вітру, а вітер – це є символ сили, яка розносить, котра поширює Боже Царство у цьому світі. Апостоли відважно проповідували те, що чули, бачили, чого їхні руки торкалися, що Ісус Христос помер і воскрес, щоб кожен, хто вірив в Нього, мав життя вічне. Силу проповідувати дає Святий Дух. На кого приходить Святий Дух? Погляньмо в, знову ж таки, в Святу книгу Біблію. Дух Святий завжди приходить з певною метою. Приходить в серце Марії.
Коли Марія, молода дівчина, відповідає: хай мені станеться по слову Твоєму. Гавриїл говорить: Дух Святий зійде на тебе. Марія каже: хай буде по слову Твоєму. І через, через Марію так і дію Святого Духа Бог Син стає людиною. Приходить в, в серце молодої дівчини Марії, Діви Марії. Дух Святий приходить до, до старенького віку Захарії, до Єлисавети, яка зустрічає Марію. Захарія починає, починає проповідати, пророкувати. Торкається серця Єлисавети. Наповняє, Дух Святий наповнив дитину Івана Хрестителя ще в лоні матері. Дух Святий приходить, приводить Симеона і Анну стареньких до храму, щоб зустріти Ісуса. Маленьку, маленьку дитину в часі стрітення. Бачите, як, як дивно діє Святий Дух, які великі грандіозні плани виконує Божий, Бога Отця в цьому світі. Втілення Божого Сина через дію Святого Духа. Симеона і Анну веде до храму, щоб прийняти Ісуса на руки. Захар, через діючи в житті Захарії, Єлисавети, прихід на землю предтечі, наповняє Івана Хрестителя ще в лоні матері. А в Старому Завіті дає, дає силу Гедеону боротися з ворогами, Давида на боротьбу з Голіятом. Багато-багато інших подій. Дух Святий і сьогодні приходить до, до кожного учня Христа, до кожного християнина в часі хрещення, в часі покаяння, коли ми сповідаємось, Він відновлює своє життя. Апостол Павло, великий апостол, говорить: духом палайте, а в іншому місці духа не гасіте. Отже, духом можемо палати, коли намагаємось ним жити, його відчувати, як парусник відчуває подув вітру. І послушний вітрові покоряє море. Як повітряна кулька, яку так легко піднімає і несе. Так і душа наповняється Святим Духом і дозволяє Богові діяти через нас. Духом палайте. Духа можна і угасити через гріх, через байдужість, закостенілість. Це Дух Святий сьогодні кличе до віри, до покаяння, кличе до церкви, до Божого храму, до спільноти Божих дітей. Це його дія.
Самі по собі ми нічого не можемо робити без дії Святого Духа. Щасливі були учні, апостоли, бо бачили Ісуса поряд. Але щасливіші ми, бо Дух Святий перебуває в наших серцях. Бог Дух перебуває в серцях своїх дітей. Це Він нас кличе до молитви. Він за нас і в нас молиться. Це Він дає сміливість проповідувати, свідчити, витирає сльози, потішає, скріплює наші, наші немічні сили. А в пророка Малахії читаємо, чи змалів Дух Господній? Ні, не змалів Дух Господній. Немає такої сили у світі, яка могла б з, змалити силу і міць Святого Духа. Ні переслідування, ні е, ненависть ворогів церкви, ані усі небезпеки цього світу і підступи диявола. Дух Святий не змалів, щоб і тобі, і твоє життя змінити, і твоє життя відродити, і твої гріхи пробачити. Він і сьогодні не змалів і стукає до твого серця, щоб привести тебе до престолу Божої благодаті, щоб і ти відчув повноту життя, щоб і через тебе Святий Дух міг сьогодні виконати великі грандіозні Божі плани. Дух Святий, Дух Божий не змалів. Тільки прийди до Нього, відкрий своє серце з вірою в покаянні, покайся і живи. І Дух Святий наповнить твоє серце, наповнить тут, щоб не вести до неба. Ісус відходить, щоб від... возноситься до неба, але обіцяє Духам, зішлю вам Утішителя. Дух Святий Утішитель. Приймете Духа Святого, будете моїми свідками. Сьогодні Дух Святий, Бог Дух потребує наших рук, наших уст, наших сердець для, для слави Бога Сина, для поширення Божого Царства в цьому світі. Молімось, як молився святий Іван Павло Другий, Духу Святий, прийди і зміни лице цієї землі. Молімось сьогодні, Духу Святий, прийди і зміни серця наші, наші родини, наше місто, нашу землю, врятуй її, освяти, благослови її миром. Сьогодні день приємний, сьогодні день спасіння. Нехай цей день з приходу Святого Духа, котрий прийшов на церкву День П'ятидесятниці, буде також святом початку твого нового життя. Духу Святий, прийди і переміни наші серця. Слава Ісусу Христу!